Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео.
Всім привіт.
Новий день. Сьогодні сімейний день у нас. Їдемо за Алісою, з Женєю в... Аліса, привіт! <laughs> Їдемо в Макдональдс. Це ті, що казали, що ми не дуже часто їмо бургери.
Ну, то ми тільки для Аліси їдемо куди. Чи ти теж, теж хочеш?
Ну, та не знаю, каву я тепер не п'ю, бо мені знову погано, я тепер не хочу. Один раз зранку п'ю, а більше не хочу. Вчора перепила. До речі, хочу передати привіт підписниці Лілічки. Вчора зустрілися, ну я йшла повз кафе, а вона мене спинила, привіталася і запропонувала випити кави. Ми вчора поспілкувалися. Дякую велике за спілкування, дуже приємно. Сьогодні плани такі, зараз поїдемо за Алісою в Макдональдс. Чому? Тому що вона сказала, побачила десь в Тіктоці, напевно. Чи де ти побачила? Так, в Тіктоці, що зараз серія Майнкрафт в Happy Meal. Тому їдемо перевірити цю інформацію. Потім е, завтра у моєї подружки, у сина день народження чотири роки. Мені буде, треба буде приготувати пиріжки, посмажити. У мене таке завдання. Е, і сьогодні треба купити йому якийсь подарунок. Ще не знаємо, що. Він дуже любить людину-павука, але <laughs> це дуже важко знайти якісь такі подарунки саме з людиною-павуком. Пошукаємо, не знайдемо, щось інше купимо. Поки що не знаємо, що. Доня, тебе немає настрою? Немає? А.
Чи ж Харлі Девідсон? Бур-бур-бур. Харлі.
Такий серйозний. Ти хочеш собі такий мопед?
Я не люблю мотоцикли.
Не любиш?
Знову. Що?
Не любиш чого?
Мотоцикл.
Бо це небезпечно.
Так.
А.
Чотири колеса якось надійніше.
А. Сьогодні, не повірите, на вулиці двадцять п'ять градусів тепла. Спека, Женя в футболці. Алісі все ж таки кофту дала, бо не знаю. Не знала, як вітер іноді холодний. Так, йдемо дивитися, чи є тут лінійка Майнкрафт, чи немає. Немає. Якісь дракони. А?
Майнкрафт, ні?
М-м. Що будемо робити? Не хочеш? М? <laughs> Треба саме Майнкрафт?
Нічого не будемо брати.
Будем.
Будемо? <laughs> Ми не показали бургери, як їли.
Ну, это какая новость?
Скрили. А, розповідаю новину, новину, яка трапилась в неділю біля першої години дня. Жінка п'ятдесят три роки в районі Альбуферета викинула з вікна двох йориків.
Та ти що? Ну.
Прикинь, тому що поліція приїхала, за, за, заарештувала, як? Арестувала жінку п'ятдесят три роки. Вона сказала, що начебто вона не хотіла вигулювати собаки, тому викинула їх з вікна. Ну, вона ще щось там викидувала, ще якісь речі. А, і сусіди викликали поліцію. Уявляєш, Аліса?
Да.
Наступна станція <laughs> в Кривому Розі, кажуть, індустріальна. <laughs> Ой.
Що купили малому на подарунок? Ось такий пад. Прикольний, тут три маркери, змінюються картинки, або можна без картинки, такий чорний фон вставляється всередину, і просто малюєш, просто малюєш. І воно вмикається, треба тільки батарейки купити сюди. Сьогодні в нас буде на вечерю курочка, там капуста і щось курочка горить вже, а ще не готова. І картопля. Це Женя все робить. Таке оце прийшов, чи вихідний в нього, прийшов додому, хотіла сказати. Таке у Жені вихідний, і він готує. <laughs> Давайте, давайте, пишіть, яка я господиня, що чоловік готує. Ні, він молодець, він завжди, коли він готує, то дуже, дуже смачно. Минулого разу також він курочку готував. Дуже смачна була, не суха. Мені подобається, тому це його зона відповідальності курочку приготувати.
Друзі, мене, здається, затягує сімейне життя. Вчора курочку приготували і зникли. Що робили? Їли курочку. До речі, вона у нас трішки не допеклася. Наче і градуси виставляли так, щоб пропеклася. І Женя ж вже робив. Чи то курка була велика, чи то ми купили такий соус барбакоа, чи із-за того соусу. Ми з Алісою зараз йдемо на день народження. Як важко зараз обирати подарунки, коли в тебе вже є дитина. Я думаю не тільки про те, чим би було цікаво гратися дитині, а й про те, як буде мамі. От ми купили з фломастерами. Я вже зараз думаю, що то була помилка, що ми купили, бо він може помалювати стіни.
Якби було то е, світло малювати, аби, або як у Аліси є на такому чорному фоні. Забула також, якось це ж називається. Е, малюєш таким олівцем, а потім нажимаєш, натискаєш на кнопочку і все стирається. М, Також класна річ, але ми не знайшли вчора такого в магазині, знайшли саме е, олівцями, фломастерами. Е, але треба три батарейки. <laughs> Щойно купили ще й три батарейки. Е, ідемо, несу я пиріжки. Пиріжки не відчитують, вже не показую, як вони виглядають. Е, але мені сподобались такі м'якенькі. Получились, вийшли. Е, і, ну, смачні, наче як смачні, і сіллю вгадала. А от Аліса зараз скаже, а ну скажи.
Да.
Ти їла пиріжок?
Да.
Що да?
Вкусно.
<laughs> Не думайте, я її бити не буду, якщо скаже, що не смачно. <laughs> Чи буду? <laughs> Аліса. Е, отак, тож з подарунками зараз важче стало. Я ще думала про е, барабан або піаніно.
Барабан.
<laughs> Але я думаю, що подружка би нас прибила так точно. Е, з людиною-павуком, спайдерменом. Була іграшка, але вона дуже пластикова. Мені таке не подобається. Якби вона була трішки така прорезинена, щоб можна було е, з собою брати. Ну, м'якіша. А в магазині, в магазині була, але дуже пластикова. Тому не купили. Купили вже цей пад, так, напевно, краще і цікавіше. І, до речі, тут прикольно, тут можна його вішати на стіну, на присосках. Е, олівці, олівці-фломастери, вони наче як світяться. Тобто там вмикається світло, і вони будуть світитися. Не знаю, зараз будемо разом з малим <laughs> пробувати. Купили батарейки, зараз вставимо і разом з ним спробуємо помалювати. Я не встигаю жити це життя. Дійсно, дуже багато зараз сімейних вечорів е, і взагалі е, времяпровождення, тому не завжди хочеться вмикати камеру і знімати. Ще хочу сказати декілька слів про відео. Українці виживають як можуть, де купа слабких чоловіків, я вважаю саме так. <laughs> Починають писати, що мені показувати, кого мені показувати, кого не показувати, кого це може образити чи ні, це моє життя. Я вправі робити все, що я хочу. Я хочу показувати Женю, я хочу показувати свою дитину, своє життя. Я це роблю. Ви ніяк не допомагаєте мені жити це життя. Ніяк, абсолютно не граєте ніякої ролі, щоб заходити і писати мені, кого мені показувати, кого не показувати, і цькувати. Е, ну, в принципі, я ж не можу заборонити і видаляти я не буду. Е, падайте на дно далі. Все залишу спеціально Можливо, через деякий час, через рік, там, через два, вам нагадає YouTube, або хтось поставить вподобайку, або напише вам відповідь, і ви згадаєте, що ви таке писали дівчині. Просто мене дивує, що це пишуть саме чоловіки. Жінки дав- давно вже все зрозуміли і нічого не пишуть, і тихенько хто дивиться, хто не дивиться, але, е, ну, як, не ображають інших людей. Чоловіки, чому так? Чому ви позоритесь так? Я не розумію. Це перша частина. А друга частина, я назвала відео «Виживаємо як можемо». Я не мала на увазі нас. Ми живемо, слава Богу, більш-менш нормально. Я мала на увазі інших людей, українців, які, блін, в рот потрапило волосся, йду і розмовляю з волоссям. А ну, прибирай, матері. І ще, і ще з цієї сторони. Ну, не треба мені там вавка. Так, добре, нічого не змінилося. Це я не мала на увазі нас, а є тут люди, пенсіонери, є інші українці, яким важко виживати. І вони ходять на ринок і беруть, коли ринок закінчується, беруть на, ну не на смітнику, це ж не в смітті воно валяється, просто ящиками залишають овочі і фрукти, і приходять українці і беруть. Я думаю, що не тільки українці, може там і араби є, може там і інші національності. Я сказала саме за те, що я знаю, і не за себе. Я не ходжу там і не беру. І я не засуджую людей, які так роблять. Чому? Тому що я розумію, що деяким людям дуже важко. Але е, <laughs> для них це життя краще, аніж під ракетами. Тобто вони зробили свій вибір самі, і ми не вправі вказувати комусь, що робити, чи повертатись додому, чи не жалітися, чи жалітися. Це не жалість, я, і ніхто не хоче нити і жалітися на камеру. Я просто розповідаю історії з життя. Всього-навсього, все. Дивіться, яка краса. А ти куди побіг? Дивіться, яка краса зробили тут для малого.
А то упав.
Баді, що сталося? Що трапилось?
Для бадечки. Happy birthday to you. Вставай, Баденька, вставай. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Buddy. Happy birthday to you. Бадюньку надо снять с тортика.
Красота! Бади, иди, кусай!
Иди, кусай. Иди сюда.
Кусай!
Кусай. Кусай.
Не надо.
Кусай. Вкусно!